Привіт, шанувальники найшвидшого спорту на планеті. Це ваш улюблений F1 канал, і сьогодні ми маємо розібрати справжню сенсацію з Баку. Жак Вільньов приголомшив весь паддок, назвавши непокору Льюїса Хемілтона блискучою грою проти Ferrari. Колишній чемпіон світу не лише виправдав відмову британського пілота виконувати командні накази, але й звинуватив італійську команду в абсолютній безпорадності. Льюіс зіграв дуже розумно, заявив канадець, підливаючи масла у вогонь скандалу, який може назавжди змінити відносини між семиразовим чемпіоном та його новою командою. Давайте детально розберемо цю драматичну ситуацію, яка розгорілася в фінальні хвилини Гран-прі Азербайджану. Ferrari опинилася в центрі скандалу через командні накази, які не були виконані Льюісом Хемілтоном. Коли команда наказала британському пілоту поступитися восьмою позицією Шарлю Леклеру, Хемілтон формально уповільнився, але все ж таки перетнув фінішну лінію на 0,4 секунди попереду свого напарника. Цей інцидент миттєво став предметом гарячих дебатів у паддоку. Багато експертів критикували Хемілтона за неповагу до командних рішень, але Жак Вільньов зайняв принципово іншу позицію. Канадський експерт не лише виправдав дії британського пілота, але й назвав їх тактично правильними. Lewis Hamilton зіграв добре, він зіграв дуже добре, заявив Вільньов у інтерв'ю букмекерській платформі. Ця підтримка від колишнього чемпіона світу стала справжнім сюрпризом для багатьох, хто очікував критики на адресу британського пілота. Проте канадець пішов далі і пояснив логіку своєї позиції. За словами Вільньова, Ferrari допустила фундаментальну помилку у своїй стратегії. Ferrari попросила Леклера пропустити Льюїса, але їм не потрібно було цього робити. Льюіс з новими шинами був набагато швидший у будь-якому випадку і обігнав би його, пояснив канадський експерт, розкриваючи абсурдність командного рішення італійської команди. Ця аналітика Вільньова проливає світло на справжню суть конфлікту. Виявляється, що Хемілтон мав технічну перевагу завдяки свіжішим шинам, і його випередження Леклера було лише питанням часу. Командний наказ Ferrari виглядає ще більш недоречним у світлі цих обставин. Щоб зрозуміти повну картину, потрібно повернутися до початку цього епізоду. <laughs> Під час гонки Леклер знаходився попереду Хемілтона, але команда попросила монегаського пілота поступитися позицією британцеві, щоб той міг атакувати Ландо Norris, Юкі Цуноду та Ліама Лоусона. Логіка здавалася зрозумілою. Свіжіші шини Хемілтона мали дати йому кращі шанси на обгони. Проте атака британського пілота не увінчалася успіхом.
Він не зміг обігнати жодного з суперників попереду, що поставило Ferrari в незручне становище. Команда вирішила, що справедливо буде повернути Леклера на його первісну позицію, але Хемілтон мав інші плани. Вільньов вважає, що командні накази Ferrari були не лише недоречними, але й технічно необґрунтованими. Командні накази були непотрібними. Думаю, саме тому він не захотів повертати позицію, пояснив канадський експерт. Причини непокори Хемілтона. Реакція Шарля Леклера на цю ситуацію також стала предметом аналізу. Після гонки монегаський пілот спробував продемонструвати байдужість до інциденту, але його слова були просякнуті сарказмом. «Мене це не дуже хвилює, це за восьму позицію, тож все гаразд. Він може насолоджуватися цією восьмою позицією», заявив Леклер по радіо. Проте справжні емоції Леклера проявилися в його подальших коментарях. Це просто дурниця, тому що це несправедливо, але знов же мене це справді не хвилює. Восьма чи дев'ята позиція – це був важкий вікенд, додав монегаський пілот, не приховуючи розчарування від загальної ситуації в команді. Фред Вассер, керівник команди Ferrari, спробував згладити ситуацію, назвавши інцидент непорозумінням, а не навмисними діями Хемілтона. Думаю, ситуація була зрозуміла для нас. Льюіс мав перевагу в шинах, і ми попросили Шарля пропустити його, щоб спробувати обігнати Лоусона, Цуноду чи Norris, пояснив французький керівник. Вассер також розкрив технічні деталі, які могли вплинути на ситуацію. Крім того, у Шарля була проблема з відновленням енергії, і наш двигун працював не на найкращому рівні. Вважаю, що це була найкраща опція для нас у той момент, додав він, намагаючись виправдати рішення команди. Проте Вільньов не обмежився підтримкою Хемілтона і перейшов до жорсткої критики Ferrari загалом. Канадський експерт заявив, що італійська команда повністю розгубилася, що є надзвичайно жорсткою оцінкою для команди з такою історією та амбіціями. Ця критика Вільньова особливо болюча для Ferrari, враховуючи інвестиції команди в залучення Хемілтона та очікування від нового сезону, коли експерт такого рівня публічно заявляє про повну розгубленість команди. Це свідчить про серйозні системні проблеми в Маранелло. Проте канадець також запропонував Ferrari деяку надію, нагадавши про майбутні зміни регламенту. Це лише один сезон, наступний рік може стати ідеальним початком для Ferrari. Вони приїжджають на першу гонку, двигун чудовий, болід фантастичний, і іншим потрібен час, щоб наздогнати, зазначив Вільньов. Ця думка експерта вказує на стратегічне бачення майбутнього Ferrari. Зміни регламенту 2026 року можуть дати команді шанс почати з чистого аркуша і скористатися своїми технічними можливостями для створення конкурентоспроможного боліда. Саме про це вони мають думати зараз. Не думаю, що вони зосереджені нарешті 2025 року. 2026 рік наближається, там завершив Вільньов свою думку, натякаючи на те, що Ferrari може свідомо жертвувати поточним сезоном заради підготовки до майбутнього. Ця перспектива може пояснити деякі дивні рішення Ferrari протягом сезону. Якщо команда справді зосереджена на 2026 році, то поточні помилки та непослідовність можуть бути побічним ефектом розподілу ресурсів між теперішнім та майбутнім. Інцидент у Баку також розкриває глибші проблеми у взаємодії між Хемілтоном та Ferrari. Британський пілот, звиклий до певної автономії у Mercedes, може відчувати дискомфорт від спроб Italian команди контролювати кожен його крок на трасі. Досвід Хемілтона у Mercedes показав, що він найкраще працює в атмосфері довіри та взаєморозуміння з командою. Якщо Ferrari продовжуватиме видавати суперечливі накази та критикувати свого зіркового пілота, це може призвести до подальшого погіршення відносин. Психологічний аспект також відіграє важливу роль у цій ситуації. Хемілтон, ймовірно, відчуває фрустрацію від неможливості боротися за вищі позиції та може реагувати на командні накази більш емоційно, ніж зазвичай. Підтримка з боку Вільньова може дати Хемілтону додаткову впевненість у правильності своїх дій. Коли експерт такого рівня публічно виправдовує твої рішення, а це створює відчуття професійної солідарності та підтримки. З іншого боку, критика Ferrari від Вільньова може додатково підірвати авторитет команди та її керівництва. Коли зовнішні експерти говорять про повну розгубленість, це негативно впливає на імідж команди та її здатність залучати топ-таланти. Медійна війна навколо цього інциденту також показує, наскільки політизованою є сучасна Formula 1. Кожна дія пілота та команди миттєво аналізується та інтерпретується різними експертами, створюючи додатковий тиск на всіх учасників. Майбутні гонки покажуть, чи вплине цей інцидент на відносини між Хемілтоном та Ferrari. Якщо подібні конфлікти повторюватимуться, це може серйозно зашкодити атмосфері в команді та результативності обох пілотів. Фанати Ferrari також розділилися у своїх оцінках цієї ситуації. Частина підтримує Хемілтона та критикує командні рішення, інша вважає, що британський пілот повинен був поважати накази команди незалежно від їх доречності. Цікаво, що Вільньов не просто прокоментував цей інцидент, але й дав стратегічні поради Ferrari щодо майбутнього. Його думка про і зосередження на 2026 році може стати керівним принципом для команди у прийнятті подальших рішень.
Технічний аналіз ситуації також важливий. Перевага Хемілтона в шинах була очевидною, і його швидше проходження Леклера було лише питанням часу. Ferrari мала передбачити це і не створювати штучних командних наказів. Досвід інших команд показує, що найуспішніші колективи уникають непотрібних командних втручань і дозволяють своїм пілотам боротися в рівних умовах. Ferrari має навчитися цьому підходу для покращення атмосфери в команді. Що ви думаєте про підтримку Вільньовом непокори Хемілтона? Чи правильно британський пілот проігнорував командні накази? Чи це свідчить про проблеми з дисципліною? Поділіться своїми думками в коментарях і не забувайте підписуватися на наш канал, щоб не пропустити найгарячіші дебати та аналізи зі світу Формули 1.